Не хоче навіть ні один суд, ні один орган визнати це, що він був викрадений, побитий і підробка документів.
А ти, ти ж то все вказано, ти.
Все вказано в кожній заяві, вказано отут, і навіть суддя не хотіла от в Києві прийняти ту, е, спочатку поставили, вони її прийняли, а суддя не хотіла зачитати, е, що, що тут і вказано. А тут і все вказано. Ні один правоохоронний орган не може е, відкрити справу, наприклад, викрадення, підробка документів. Він не мав біля себе ні одних документів, вони, е, своє, керуючи своїми службовими е, повноваженнями, вони взяли з паспортного стола інформацію в Радехові, е, з, чи, пода, чи податкової е, інформацію.
Або ще з такої вони програми Helsi беруть.
Хел, а що Хелсі?
Ну от
<laughs>
Дай.
вони заходять і там є, типу, всі, ніби якби ти пройшов е, медогляд.
А, а хто, добре, дивися, е, тобі Хелсі дадуть такий витяг з єдиного реєстру?
А,
То тільки може дати паспортний стіл, отаке, або в податкові, де є, щоб мобілізувати його, вони взяли десь його, і вони позвонили, е, чи як там поїхали, домовилися, чуєш, мені там треба.
а це такі, щоб мобілізувати такі документи. Ага, ага.
Ну, зараз треті особи мають, просто люди хай мають, мають на увазі, хай тримають свої оригінали, свої документи схованими.
Тобто треті особи якісь без, без, без його згоди.
Бо такі вово чорти, як оті їздять по людей з хатів витягають і б'ють і катують, вони мають доступи до всіх даних. Він може, і схему я в подальшому буду розкривати, як так, що людина пішла, наприклад, загинув, всяке, я теж був на війні, багато людей загинули, все-все. І майно, і землі переходять на власність е, е, сільської ради, а вони розпоряджаються. Чи то переселенцям дати, чи то продати, чи то за землі собі взяти. А потім поробила п'ять років, і в неї сто гектарів землі. Звідки? Ото людям наголошую, бережіть, тримайте, ховайте, десь передавайте іншим родичам, ну не лиш не що, заповіти складайте, бо пропадуть так само, як в мене всі документи пропали і на землі, і його медичні, і він став з, з хворобою з дитинства, він став придатним. З новим воєнним білетом, з новою медичною книжкою пише «здоровий».
М.